Всім привіт! Якщо ви не знаєте, яку стратегію ставок використовувати в Google Ads, то це відео саме для вас. По-перше, є дві стратегії ставок – автоматичні і ручні призначення ставок. Ручні призначення ставок зараз відходять в зв'язку з тим, що додався штучний інтелект, і автоматизовані стратегії витісняються, проте є ситуації і ніші, де це доречно. По-перше, в ручному стратегії призначення ставок можна викупати топ-позицію в пошуку або просто позицію вгорі. Також можна обмежувати ціну за клік, щоб не витрачати більше, ніж ви готові, чи це рентабельно для вашого бізнесу. Коли це доречно? Коли у вас новий аккаунт або коли ніша дуже вузька і кожен клієнт вам важливий. Тепер до автоматизації. Коли ж працювати з автоматичними стратегіями? З автоматичними стратегіями треба працювати, коли у вас є історичні дані, є конверсії, є цінність конверсії, яка передається в Google Ads. Тоді можна виставляти таку стратегію, як максимальну цінність або просто цінність ROAS, яку ви хочете отримувати. І ви не просто будете викупати кліки, а лише ті кліки, які по думці Google сконвертують в продаж. Використовуйте ту стратегію, яка буде актуальна для вашого бізнесу. Не завищуйте ROAS, не знижуйте ціну за клік, отримуйте більше даних і потім оптимізовуйте свої рекламні кампанії. Постав лайк цьому відео, якщо хочеш, щоб твої рекламні кампанії працювали ефективно.